Всім привіт, з вами, як завжди, Діма, і це друга спроба <laughs> відзняти відео, тому що в першій спробі я відзняв все відео і виявилося те, що я забув вімкнути мікрофон. А це виявився невеличкий фейл, і як самі розумієте, зараз мені це другий раз все розказувати буде не дуже приємно, ну я постараюся якось це зробити. А що ж, чому я вирішив зняти відео на PlayCraft? А я зазвичай проводив стріми, але зараз я ви... вирішив все ж таки зняти відео на PlayCraft, тому що в мене свято, в мене є чотириста підписників на моєму каналі. Дякую всім, хто підписався. А хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео, нові стріми, ну і так далі. Е, що ж, давайте подивимося, що в моїй будівлі змінилося, що я змінив, що я добудував, що я побудував нового і так далі. А розпочнемо ми з нашої е, старої ферми, е, можна сказати, ферми луту. Давайте її продемонструю і покажу, як вона працює. Е, точніше, ви її вже бачили, але я її трішки доробив. Доробив я її наступним чином. Я доставив ще більше спавнерів і зробив а, ось тут на півблоки для того, щоб а, це все виглядало набагато краще. Що ж, давайте подивимося, скільки знаходиться тут луту. Тут знаходиться, я б сказав би, не, немало луту. <laughs> Всім вистачить. А, орієнтовно за десять-п'ятнадцять хвилин ось ці скрині заповнюються повністю. Ось ця скриня, ось ця скриня. І з цієї нитки можна зробити ось таку вовну. А кісток я тут не добуваю, тому що я добуваю кістки на іншій фермі, про яку ми поговоримо трішки пізніше. А також е, тут знаходиться ось така ферма їжі, е, саме ферма курей. Як бачите, тут є відразу смажена їжа. Можете сюди приходити, брати собі все, що заманеться. Тут скрині завжди відкриті і, в принципі, більше тут немає, немає про що а, говорити. Не знаю, можливо, є сенс показати цю ферму, скільки там є спавнерів. А, ну, давайте це зробимо, подивимося, скільки там є спавнерів. А, і я покажу, звідки я дістав стільки спавнерів. Можливо, хтось ще не знає про нововведення на PlayCraft, а саме про деякий плагін, який стосується спавнерів. Як бачите, ось тут стоїть ось така кількість спавнерів, з цієї сторони так само. А вони стоять так, як можна сказати, а, Ось так по діагоналі ось так стоїть, і ось там ще по кутах стоїть також декілька спавнерів. Що ж, ось такі є спавнери, їх можна добути за допомогою ось такої кирки на Silk Touch. Давайте покажу, як це зробити. Наприклад, беремо спавнер зомбі, поставимо, наприклад, сюди. Тепер я покажу, як його е, добути, щоб він у нас був, <laughs> наприклад, в скрині, в інвентарі, або переставити його в інше місце. Для цього беремо ось таку кирку на Silk Touch або на шовковий дотик. Іншу кирку у вас це не вийде зробити. Беремо ось таку кирочку і е, в данжі, наприклад, знаходимо спавнер якихось зомбі або ще когось. І просто-напросто е, його добуваємо ось цією киркою, і він випадає як звичайний блок. Ой, ми випадково зруйнували ще блок кварцу, нічого страшного. А ось такий у нас спавнер зомбі ми отримуємо і просто-напросто можемо його переставити в інше місце, зробити певну якусь ферму, наприклад, як у мене, або щось типу того. А, так, тут більше ніяких змін не було, тут як і є зіліварки, так і були зіліварки, я ними дуже рідко користуюся, тому що в мене є трішки інший варіант. Зараз я вам його а, покажу. А, покажу, покажу. Так, я його покажу. Ось тут він знаходиться, це є автоматична зіліварка, яку придумав е, Гуцул. А, точніше, він доробив мою ферму, я хотів її доробити, але е, так як я, в мене руки до неї не дійшли, то я її не зробив. А якраз Гуцул її доробив, і тепер вона працює без вагонеток, а вона працює на хоперах. Вона працює елементарно, все працює чудово. А, забираєте звідси зілля, якщо залишається е, орієнтовно десь п'ять зіль, воно починає, е, починає готувати нове зілля і поповниться тут знову ваше зілля, і можна вважати, що у вас буде безкінечне зілля. Е, прийшли, взяли, пішли. Все, що від вас потрібно буде зробити. Ніяких кнопок, ніяких важелів і так далі. А, так, і займає вона досить таки небагато місця. Як бачите, кожна ферма займає три блоки. Ось ця одна ферма. Давайте перейдемо до наступних ферм. Е, ось цю ферму я переробив, я зробив її не пшеничною, не картопляною якоюсь. Я зробив її з, а, для бородавок, тому що бородавок мені для моєї ферми зілля потрібно буде багато. Я вирішив посадити їх тут. Забрав звідси кнопочку, тому що е, всі забирали мій врожай і мені нічого не доставалося. А тепер все працює чудово. Я забрав звідси кнопочку, поставив сюди, забрав знов, поставив і зібрав врожай. А, коротше, ось так. А, ферма кавунів. Ферма кавунів працює як працювала, все чудово, збирається один раз в день, і як бачите, тут дуже велетенська кількість кавунів, гарбузів і так далі. А ферма трусника назбиралося також.
Досить багато трусника, дві скрині, як бачимо. А, і ось тут я добудував ще одну додаткову ферму, ферму їжі, яка працює на кістяній муці. Давайте я продемонструю, як це працює. Візьмемо, наприклад, дві картоплини, а, посадимо її, і як бачимо, вона за допомогою кістяної муки виростає. І ми зможемо знову її садити, і знову вона вирощується. До речі, а, гравці знову почали заходити на сервер, хоча орієнтовно десять хвилин назад, коли я знімав попереднє відео, яке було без звуку, а на сервері було, було орієнтовно гравців п'ятнадцять, а зараз, як бачите, більше тридцяти. А, тому що всі поприходили з школи і <laughs> грають в Майнкрафт. Так, потрібно викинути наше зомбі-м'ясо, воно мені не потрібно. І тепер я покажу ось цю ферму дерева, дерева автоматичну, яку я придумав сам. Так, працює вона наступним чином. Заходимо ось сюди, бачимо ось таку нехитру систему. А, беремо, наприклад, саджанець, беремо трішки кістяної муки, е, садимо саджанець, стаємо на ось цю плиту. А, тут також роздається кістяна мука і можна додатково, наприклад, клікати а, своєю кістяною мукою і виростає дерево. Е, потім нам інформується про те, що все дерево виросло і тепер нам його потрібно зрубати. Давайте подивимося, як це працює. Ось тут у нас стоїть факел знизу. Тут стоїть репітер. Коли ось сюди дерево доходить, в нас подається сигнал, і ми знаємо про те, що а, в нас все дерево виросло, його потрібно вже зрубувати. А зрубувати його, я вам скажу, дуже і дуже просто. А, всього-навсього, можна сказати, двома кліками мишкою. А, хоча можна й сказати, що одною. А, бачите, тут написано автоматичне зрубування усього дерева, це придумав я сам, це працює на одному плагіні, який встановлений саме на PlayCraft для рубки дерева. Давайте я покажу, як це працює. Подивимося, скільки використань в нашого а, топорика. Це є п'ятсот двадцять дев'ять використань, що залишилося. Давайте зруб-, спробуємо зрубати ось це дерево. Зробимо один раз і зробимо другий раз. Подивимося, п'ятсот двадцять шість. Тобто в нас, е, використалося, використався наш топорик лише три рази, як ми зрубали всього-навсього три дерева, але ми, подивіться, скільки ми добули нашого дерева. Так, трішки, е, сервер трішки підлагує, так як є дуже багато людей. А, давайте зберемо це все дерево. Як бачите, сорок дерева ми зрубали лише за три використання нашого топорика. Ну і нам залишається зрубати ось тут шість дерев. Ну це вже є не проблема, як на мене. А, можна її збільшити, але тоді потрібно буде відновлювати ось це листя, так як воно буде пропадати. Ну, а, про це, можна сказати, а, поговоримо якось пізніше. А, так, в принципі, я думаю, тут все зрозуміло. Отримуємо ми за один раз, е, сорок вісім дерева.
Е, кістяної муки в мене багато, тому мені, в принципі, її не шкода е, використовувати на таке. І також це можна використовувати без ось такої ферми. Зараз я покажу, як ще можна використовувати просто-напросто на подвір'ї. А можливо, комусь це буде корисним і ви будете цим користатися. Тому, ой. Е, тому обов'язково цим користуйтеся, це набагато зручніше. Зараз все, що я вам покажу. До речі, я тут залишив блок редстоуну як подарунок від Дімона, але його чомусь ніхто ще не забрав. А, ставимо, наприклад, в рядок ось так дерево. Давайте ще трішки поставимо, цього буде достатньо. І тепер нам потрібно це все дерево виростити за допомогою кістяної муки, або дочекатися, доки воно саме виросте, хоча а, краще, напевно, кістяною мукою ось так декілька разів поклікати, і воно швиденько це все виростає. А, затрачається не так багато кістяної муки. І тепер, е, в принципі, все. Нам потрібно лише топорик, і ми зможемо з легкістю зрубати більшу частину е, ось цього всього дерева одним взмахом топора. Дивіться, як бачите, скільки вивалюється ось тут дерева. Це просто-напросто геніально, я б сказав би. Я винайшов цю систему, можна сказати, сам. Не знаю, можливо, хтось додумався про це раніше, можливо, в когось це вийшло випадково. Але я подумав, якщо система працює таким чином, що воно зрубує те, ну, двигає блок, який знаходиться в листі. Він його рухає донизу, так, тому я вирішив, що можна застосувати таку систему, що воно буде думати, що потрібно зрубати все дерево за один раз. <laughs> Ну, якось в мене так випадково, коротше, вийшло, і система працює таким чином, що е, ви витрачаєте зовсім трішки е, вашого е, топорика, і в дерево швиденько-швиденько зрубується. Як бачите, е, класно працює система, обов'язково нею користуйтеся, е, ставте лайки, кому сподобалося, сподобалася ця система. І, думаю, вам буде набагато зручніше е, рубати дерево. Так, викладемо наше дерево ось сюди і кістяну муку також. І продовжимо наші прогулянки по моїй хаті. Так, що вам ще показати? А, напевно, покажу свій магазин, який я побудував ось тут. Тут є достатня кількість всяких речей. Наприклад, можете купити картопельку, редстоун, а голови візерів, яких тут дуже-дуже багато, три стаки майже. Ну і всяких таких різних речей. Наприклад, моховитий оцей камінь також його дуже багато, можете також купляти. А це не є рекламою, це просто кому, можливо, потрібно, можете сюди прийти, якісь речі потрібно, можете просто-напросто купити. Мій магазин, до речі, називається Bedrock. А знаєте чому? Тому що я поставив сюди рамку і взяв Bedrock, хотів його поставити в рамку, але я стояв на шифті і виявилося так, що я його поставив не на рамку, а на блок. Тобто <laughs> він очутився ось тут, хоча я хотів його поставити в рамку. І мені прийшлося назвати мій магазин Bedrock. Ну, е, можливо, це така доля, і це є певна така історія свого магазину.
Е, вийшло досить цікаво, досить смішно, я довго-довго сміявся, що я втратив бедрок. Єдиний бедрок в мене був на всьому сервері, ні в кого бедроку не було як блок, а лише в мене був, і я його ось таким чином витратив на свій магазин, пожертвував, можна так сказати. А що ж, мій магазин знаходиться досить недалеко від спавну, відразу на спавні, як бачите в чат, вітаємо вас на спавні, ви покидаєте спавн. Ось це є територія спавну, ось це є моя територія, тому це я дуже близько до спавну. Просто телепортуєтеся до спавну і йдете просто прямо. Так як ви з'явилися, просто йдете прямо на північ і ви будете біля моєї будівлі. Ось там вона знаходиться. Давайте телепортнемося перлинками, щоб це було набагато швидше. А, перлинка повертається назад через лаги серверу. А, коли невелика кількість людей з сервером, все ідеально. Коли вже більше половини, тоді вже починаються ось такі глюки. Ну, нічого страшного. Грати, в принципі, приємно. Ну як? А, таких страшних лагів, лагів нема. А, що ж, і давайте я, напевно, покажу вам, де я дістав таку велику кількість а, голів візерів. Так, нам потрібно піти в пекло. А, в мене, на жаль, туди хому немає, тому що в мене всі хоми забиті. Надіюся, як і у вас. Думаю, як і у вас. У вас також, напевно, всі хоми забиті, так як дається лише три хома. А, так, нам потрібно ось сюди. Телепортнемося нашою перлинкою. І ми відразу потрапимо а, на нашу з Гуцулом, можна так сказати, ферму візерів. Зараз я покажу, як вона працює. Так, пекло провантажується, все провантажилося, і тепер я покажу. М е, гаст. Окей, немає гаста. А я покажу тепер, як ця вся система працює. Е, ось тут у нас стоїть система, яка доставляє е, весь лут нагору, який падає сюди за допомогою вагонетки. А, і давайте я покажу саму систему, яка знаходиться зверху. Тут в мене є трішки така е, оглядовий, так сказати, майданчик, для того, щоб бачити, як е, вагонетка їздить туди-сюди. Е, вона ось тут розвантажується. Е, ось тут ця система, це є система Джикронта, можливо, хтось знає. Е, вона сюди вивантажується, далі йде через фільтр і по різних скринях е, ми отримуємо різні речі. Наприклад, ось сюди в нас складаються кістки, ось сюди в нас складаються голови, а сюди в нас складаються стріли, а сюди всякий непотріб, наприклад, ось такий. А, в принципі, нічого такого особливого. А давайте я покажу, як саме працює ця система, що ми отримуємо так багато. Е, ось тут вона знаходиться, і там спавняться візер-скелети. Яким чином? А, таким чином, що там стоять звичайні спавнери скелетів, а якщо поставити спавнер скелетів в пеклі, то ми отримуємо ось такого візер скелета чорного. А, він ось тут стоїть.
І, е, в принципі, все, нам потрібно буде його лише вбити. А, система трішки забивається, як бачите, ця кнопочка не працює, тому що там забився один із хоперів. Але можете подивитися, скільки ми, наприклад, набили ось тут луту, скільки кісток, е, голів і так далі. Ви самі бачили, що досить така достойна кількість, я б сказав, <laughs> досить ферма ефективна є. Е, також їх можна буде автоматично душити, зараз я покажу, але через невеличку е, перерву, тому що я полагоджу цю всю систему, щоб це все працювати, працювало. Зараз я повернусь. Так, я повернувся і, здається, я полагодив систему. Зараз система є вимкненою, тобто всі, які скелети заспавнились, вони падають донизу і розбиваються в тих хоперах, там стоїть вагонетка, і вона доставляє речі е, на наш склад. Якщо ми натиснемо сюди кнопочку, е, в нас висунеться ось цей е, поршень і е, задвинеться ось цей поршень, і тут будуть складатися скелети. Але є маленька особливість, е, яку придумав я. Е, тут будуть збиратися лише чорні скелети. А, як ви знаєте, е, в пеклі спавняться як і чорні скелети, так і білі скелети. Як бачили, білий звичайний скелет впав донизу, а чорний скелет залишився на місці. А, дуже багато людей запитувало, як ти так зробив, як, яким чином це все зроблено. Це зроблено дуже просто. А, розмір чорного скелета, ну візер скелета, е, це є три кубика, ну три в висоту він. А звичайний скелета два. Тобто звичайний скелет може тут пройти і впасти, а візер скелет не може, тому що йому там заважає блок. А, до речі, ось цей важіль можна натиснути, їх буде вбивати. Е, ось так, потім ми його відтискаємо. І просто з одного удару, як бачите, вже навіть голова випала, без всяких там, зараз я покажу, який в мене меч. Можна бити рукою, можна бити чим завгодно. А меч в мене на смайт чотири, взагалі лажовий такий меч, але все ж таки, як бачите, голова відразу випала. А, випадають також дуже багато кісток, ну і всякого такого. Також можна закривати ось тут цю систему, ось тут збоку. Зараз вона запрацює, так, і весь лут, який буде падати ось сюди, не буде падати донизу, а буде залишатися ось тут, для того, щоб ми його змогли підібрати. Але зазвичай я користуюся ось таким чином, щоб вагонетка сама автоматично їх возила туди, на склад, і мені не забивалося оце все інвен... ну, мій весь інвентар не забивався. Можемо це все сміливо скинути ось туди, і ми будемо впевнені в тому, що а, наші всі речі довезе наша а, хороша вагонетка. А, що ж, як працює ця система, думаю, більш-менш зрозуміло, тому що вона основана на спавнері скелетів, ой, не скелетів, а блейзів, їх збиває поршень. Зараз я вийду на вулицю. Будується вона так само, як ферма блейзів, тобто ставляться поршні, їх скидує всіх в центральну точку і там вони збираються. А там стоять звичайні е, спавнери скелетів, ну і в принципі все. А що ж, Е, Показав я вам, що відбулося в мене на, за цей час на PlayCraft, що я побудував, що взагалі я тут роблю, що будую і так далі. А тепер залишилося а, зробити невеличкий подарунок на, в честь чотирьохсот підписників. А зараз я е, на певному, в певному районі карти е, заховаю скриню з дуже цінними речами, і хто туди добіжить перший, хто її знайде першим, е, отримує цей подарунок. Е, думаю, це буде досить таки непогане свято в честь чотирьохсот підписників. І той, хто знайде, я думаю, буде дуже радий. Що ж, зустрінемося вже на тих координатах. Що ж, нарешті я дійшов до цього місця і заховав ось тут ось цю таємничу скриню. Прохання не руйнувати тут нічого, просто розбити ось тут скло і дістати те, що знаходиться в скрині. Тут немає ніякої пастки, можете не боятися. А, обов'язково відпишіть мені про те, хто її знайшов. Ну, тобто, коли ви її знайдете, обов'язково напишіть, що це ви знайшли е, цю скриню. А, я вам ще раз подякую за те, що ви підписані на мій, на мій канал, що ви дивитесь мене. І Що ж, ви бачили, що лежить всередині. Підкажу вам трішки, де знаходиться скриня. Вона знаходиться на, а, на додатніх координатах. Тобто X і Z є додатніми, лише додатніми. А, також ви могли бачити на попередню нарізку про те, як я, яким чином я сюди діставався. Тому орієнтовно можете подивитися на карті, де це знаходиться, можете подивитися, що це є пустиня, а, пустеля. Ну, в принципі, все. Що ж, е, вітаю того, хто знайде цю скриню першим. А, нехай йому щастить, нехай він знаходить багато дуже алмазів. А, ну і дякую за те, що ви підписані на мій канал. А, дивіться мої відео далі, а я на цьому вам дякую. І кажу всім до зустрічі. З вами був, як завжди, Діма.